Значить, десь іще є таке фото з тим акваріумом. Ну все, я не буду стверджувати, бо там дуже погано видно. А, там маленькі орчата. Ха-ха, я вон поняв тепер що. Равлики. Будь ласка, равлики. Описується, які види равликів є. Міланії, це ось хто там у нас? Це то як кролік, да? Равлик, кролік називається. Тіло Міланія, так? Що тут у нас? Ампулярії. Це фіза. Я бачу вже за версту бачу, що це фіза. Черепахи навіть є, дивіться. Черепахи ж також невід'ємний мешканець. Ну, черепашатники ж є, ось, будь ласка, фото. Черепашатник. Бачите, прикольно. А ось тут вже пішли хвороби, які є у риби. Будь ласка, нестача кисню. Називається по-науковому гіпоксія. Симптоми. При гіпоксії рибки тримаються вгорі, намагаються набрати повітря з поверхні води. Втрачають апетит, здатність розмножуватись. Зяброві кришки відстають. Уповільнюється ріст рибок. Причини які? Нестача кисню може настати при перенаселенні акваріумі, акваріума, при недостатній кількості е, зелених рослин, при відсутності аерації, при забрудненні, якщо з акваріума вчасно не видалили загиблих рибок, залишки корму, інші відходи, що розкладаються, при занадто високій температурі. Це теж сприяє зниженню рівня кисню в воді. Отак. Тобто ось, будь ласка, хвороби перераховані, ось що тут ще є. Навіть перегрівання є хвороба. Симптоми. При перегріванні рибки поводять, поводяться збуджено, агресивно, багато плавають, прискорено дихають, прагнуть вистрибнути з води. Причини. Занадто висока температура акваріумної води. Тривале перегрівання, особливо в жарку погоду, якщо не вживати необхідних заходів, може призвести до загибелі рибок. Лікування. Потрібно знизити температуру до оптимальної для даного виду акваріумних рибок.
При цьому слід пам'ятати, що е, різ... так, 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 що різкі перепади температури протипоказані рибкам. Оптимальна зміна температури два-три градуси на годину. У жарку погоду акваріум убезпечити від перегрівання частковою підміною води. Отак, бачите? І переохолодження є. <laughs> Ой Боже. А при переохолодженні такі симптоми можуть бути, дивіться. Е, призводить до того, що в акваріумах в акваріумних рибок порушується діяльність плавального міхура. Ого! Тому вони втрачають рівновагу і падають на дно. Згодом настає загибель рибок. Яке ж цікаве лікування? Лікування. Е, так. Час життя рибок при переохолодженні, особливо при різкому та значному, дуже короткий. Отак. Але якщо ви помітили неладне досить вчасно, рибок ще можна врятувати. Необхідно підняти температуру води до оптимальної для даного виду акваріумних риб. І так само ж піднімати за два-три градуси на годину. І інфекційні вороди. О, о, ці кажу вороди, хвороби. О, до речі, вже не одного у нас була е, у рибок хвороба водянка. Давайте я про неї вам прочитаю. Зараз, секундочку.